Шановні колеги, вітаю вас. Хочу поділитися з вами невеликим досвідом використання графічного планшета на уроках англійської мови. Що таке графічний планшет і як його можна використати із великою користю? Отже, планшет – це така маленька дощечка, ви бачите, що вона невелика за розміром. Так? Цього розміру достатньо, тому що вони є у більш великому розмірі або навпаки маленькі на половинку цього формату, але, ну, звісно, великий вам не потрібен, а маленький вам не знадобиться, тому що на ньому буде незручно писати. Окрім того, він під'єднується до мережі за допомогою USB-дротика такого, ну, все звичайно, як і телефон мобільний. А також є у додаток електронна ручка, за допомогою якої ви пишете на дошці планшету, а зображення з'являється у вас на екрані вашого девайсу. Отже, яким чином можна використовувати цей планшет? Перш за все, якщо ви працюєте в системі Zoom, на платформі Zoom, ви можете підключитися, ну, я впевнена, ви всі знаєте, віртуальна дошка, яка вже вмонтована в додаток Zoom, і ви можете там обирати функцію малювати або, ну, російською рисувати, так, по таку хвилясту лінію, у вас з'являється, бачите, олівець, і ви можете писати за допомогою цього олівця. Тут є і ластик, і можна повертати дії назад, ну, можна вибирати колір цього олівця, ну, в принципі, все як зазвичай. Зручно те, що ви можете писати дату разом з дітьми. Отже, бачите, все візуалізується. Що я роблю? Я пишу на планшетику, але дивлюсь на екран. Ну, це просто треба звикнути до цього, от і все. Можна дуже каліграфічні роботи виконувати, і ви далі самі це побачите. Що іще? Як його можна використати? Можна звернутися за допомогою до просто листочку файлу звичайного вордівського. Це на так, знаєте, як така швидка допомога. Коли вам потрібно щось терміново прописати, ну, ви працюєте, наприклад, не в Zoom, а ви працюєте в класрумі. В класрумі немає вмонтованої віртуальної дошки, тому вам може прийти на допомогу звичайний файл вордівського формату. Отже, дивіться, коли у вас підключений планшет, у вас активна ось така панель. Вона не активна, коли планшету немає. Ви натискаєте на неї, обираєте перо, обираєте колір і починаєте писати.
Отже, дивіться, курсор у вас окремо, це для друкування тексту друкованого, а ви пишете окремо. Також, ну, там, що-небудь, так, можете там абетку з дітьми прописувати, там, не знаю, все, що завгодно, тобто виконувати якісь інтерактивні завдання. Окрім цього, я особисто у Classroom користуюся віртуальною дошкою Jamboard, і на цій дошці є така панель, бачите, ось збоку, і тут також можна обирати перо, обирати певний колір, обирати товщину пера, можна збільшувати дошку. От, наприклад, наведу вам приклад нашої роботи в класі. Ми разом робили конспектик, оформляли правила використання або вживання минулого часу, past simple. Так, бачите, я підставила і табличку, і тут якісь нотатки робила, правило виділяла окремим кольором. Отже, дуже-дуже зручно. Окрім того, ну, можна тут фрейми міняти, ну, звісно, це все на своєму місці. Можете збільшувати якусь частину екрану, так? Можете міняти фон, щоб у вас ну, зручніше було для дітей, особливо початкова школа, щоб були ці рамочки, так, ну, лінійки, на які вони можуть спиратися. Отже, тут йде повна візуалізація того, що ви пишете на дошці. Ну, що іще можна сказати? Можу трошки розказати за сам планшет. Два варіанти його придбання. Ви можете придбати на сайті AliExpress, але, звісно, це буде, по-перше, довго, так, ви будете чекати там півтора місяця, це точно, поки він до вас доїде. Але це буде вдвічі дешевше. Ви можете замовити цей планшет на українському сайті, дуже багато продавців. Єдине, що вам треба знати ну, саму назву, це як розширення, так, цього девайсу. Я це все надішлю Оксані Іванівні, якщо вам буде цікаво, навіть надішлю посилання на той електронний магазин, там, де я особисто придбала. Вартість цього питання я сплатила влітку 1500 гривень. Ну, я не гадаю, що це прям такі супер-пупер гроші, а це реально вирішило мою проблему з тими дітьми, які слухати, вони на слух уже сприймають, а писати вони так і не навчилися. Тому ділюся з вами і бажаю вам так поміркувати і прийняти свідоме рішення щодо використання цього девайсу. Дякую за увагу і до побачення.